Я не пам'ятаю своїх очікувань. Я пам'ятаю одне з них, що я хотів структурувати інформацію, це точно, бо в цьому є необхідність. Скажу чесно, вона збільшилась, тому що інформації так багато, що знову треба її структурувати. Тому буду цим займатися. От, вже там розпланував собі, як це буду робити, тому що дійсно багато інфи, і за це, Лін, дуже-дуже дякую, тому що прям буде велика бібліотека інформації для себе і для колег, для knowledge-sharing і так далі. А загалом, насправді, дуже багато для себе взяв з курсу, з того, що було, по, в принципі, всім моментам, починаючи з першої зустрічі, про якісь базові штуки, просто більш детально зрозуміти для себе, як це працює, і до імплементації в команді, в процеси, зрозуміти, як у нас це йде, наскільки це відповідає тому, як це повинно бути в якомусь ідеальному світі. Тому це прям прикольно і корисно. Хочеться ще, як і багатьом, я тут чув, що є такий запит, у мене він теж є, насправді, хочеться ще більше інформації, хоч і так багато, але прям є бажання ще щось вивчати, рухатись далі, і, чесно кажучи, це дуже сильно мотивує. Я дуже радий, що я пішов, змотивувався і рухаюсь далі. Так що всім дуже-дуже дякую за ком'юніті, і за домашки, і за все, за все. Дуже дякую.